Та він на всі був певний, він загубив підкову. Ноги дає любу.
Куяти в станку.
Хоч у станку, хоч так. Їмерці гані. Став. Дай ногу старому. Дай ногу. Дай цю. Дай ногу. Ногу дай. Дай ногу. Дай ногу, що я?
Всім привіт! Заїхав в село Середній Березів. Тут є такий нині маленький тур Березовом. Тут є пару коней на продаж. Декотрі продаються, декотрі ні. Кого що цікавить, переглядайте.
Я малюю гад.
І зараз всі деталі про кожного розкажемо. Так. Є така кобила по кличці Мальвіна, так не чую вже. Кобила може бути на продаж, бо когось цікавило, то номер буде під відео. Кобила молода, 6 років, мало лише теж.
Одно мало, але жеребно.
Мало одно лише, тепер не жеребна, не крили нічого.
Жеребно, ну, одіром відбилось.
Це то у вас є огір. Цим огіром, так? Чоловіка є і огір, що вона тут постійно пасе коло огіра, їдуть разом у парі.
Парі одна кінці парі.
Кобила їде і в парі, і в однокінці. В парі їде з огіром, що вона якби перепалювалася, то була би перекривалася. То ви давно крили?
Зелені свята.
Зелені свята покривали.
Ну, що
Після того, каже чоловік, що не перепалювалася. Кобила доста велика.
метрів 75. Не по лінійці, по рулетці.
По ній, по тілу є 1,75 м висоти. Ну, то кобила доста висока, довга. А по яких конях вона? Ви десь тут її купували, чи вона десь далеко?
Ні, я є з Тернополя.
Кобила привезена з Тернопільської області.
Кобила доста порядна. Тут, не знаю, як камера передасть, не передасть, але в загальному то тут що висота, що довжина і нога прикладна під нею. Спокійно, нічого, не б'є, не кусає. Якби вона била і кусала, то я би вже тут близько не знімав. Я би вже десь міг би десь уже загубити і каштяти. Кобила у ефірі, у такому, це, я видів, що у городі теж попадало мені десь відео, що вона робить. А у лісі була, не була?
Де хоч?
Була?
Ну, в лісі було, в нагонах таке не було, бо нема вже тепер роботи в лісі такої.
Ну-ну. У лісі, кобила у лісі теж була. Десь у серйозних нагонах. Таких не було так, але тако по такій місцевості, то у лісі була. Робота як? Добре?
Де хоч?
Робота, каже чоловік, що відповідна, чи в парі, чи в однокінці. Ну, тут є, якщо в неї тут є бажання, то є чому кигнути тут. Є притиснутися.
Далі вже як одіра заговорив.
Тут подивіться, яка краса навкруг. Недалеко від мене село Середній Березів, нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район. Не так далеко, але трошки десь від'їдеш уже і вже є помилуватися. Зовсім інакше місцевість виглядає. Ну, ось так класно. Зараз покажу ще огіра. Ціну озвучують, чи навіть дзвонять.
Три пів штуки баксів, я його, ні, то ні.
Ціна 3,5 тисячі доларів. Кого цікавить, дзвоните. Як така ціна не підходить, то значить будуть другі купці. Каже чоловік, що продаж неспішний, кобила варта грошей. Якщо комусь такий варіант підходить, що готовий заплатити, дзвоните, договорюйтеся. Отака справа. Добре, ми йдемо. Так, є такий жеребець. Жеребець теж може бути на продаж, би когось цікавило. Але жеребець теж дорогий, продаж неспішний. Когось би цікавило, будете дзвонити. Кілько йому рік?
Кілько рік огірове? Кілько рік?
6 рік, 8 квітня пішов.
8 квітня було 6 років. То він у вас з малого?
Лошети викоханий з маленького від кобели чорного.
З маленького лошити.
Тато он на березі поставив.
Кілько він має по собі? Міряли? Міряли, кілько має висоти? Висоти.
Висоти 1,65 м.
1,65 м має висоти.
Але теж по кілу, ну, не по лінійці.
Ну, та так, так. Це за тілом. І орієнтовно 2 метри обхвату. Такий жеребець. Це цим жеребцем покрита кобила. Їздить з ним у парі. Жеребець теж їде і в лісі, і в фірі, у всьому. Ціну кажете?
А?
Ціну кажете? Ціна.
Договірна.
Ціна. Ціна за жеребця договірна. Кому би сподобалось.
Давайте Мартин.
Такі коні. Жеребець називається Мартин. Має досить гарну грудницю, груба нога під ним. Такий поставний. Типу новоолександрійці. Номер буде під відео, кого буде цікавити, нагадую, знаходимося село Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ось такий жеребець. То він був кований і на переднє,
Він на всі був кований, він загубив підкову. Ноги дає любу.
але куяти в станку переважно.
Хоч у станку, хоч так.
А чоловік, що ноги дає, ковані був на всі чотири.
Їма тигань. Став. Дай ногу старому.
Спокійний.
Дай ногу.
Отак. Ноги дає, жодних проблем.
Дай цю. Дай ногу. Ногу дай. Дай ногу. Дай ногу, що я?
О, та видно, що спокійний.
Файно є. Так що всі деталі по телефоні. Щось сказали, що не сказали, кому цікаво, дзвоніть, договорюйтеся, торгуйтеся і так далі. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.